Слава Ісусу Христу! У цей недільний день Свята Церква вшановує пам'ять святого священномученика Власія, єпископа Севастійського. Про його життя знаємо, що він був лікарем і ціле своє життя посвятив на службу Богові. Походив, власне, із міста Севастії, яке належало до Каппадокії, а потім розташовувалося вже у Малій Вірменії. І також пам'ятаємо, що в часи переслідування імператора Диоклетіяна, так, згідно його наказів, гнали християн, і коли всі практично вже втекли з міста, також і святий Власій він покинув ту місцевість і оселився у печері. Але і там про нього дізналися мучителі, вояки, які прийшли до нього з наміром завдати йому кривди, і, відповідно, від... почали його вести на муки, і поки він туди йшов, то завжди знав, що Бог є разом з ним, і так як Ісус Христос з'явився йому перед тим випадком і попросив його бути готовим принести жертву за прикладом його священства Христового. Тоді він був готовий, власне, це здійснити, і також його приклад, він потягав декількох дівиць, які йшли разом з ним. Це було семеро, семеро дівиць, які також згодом понесли муки за Христову віру. Ну а в часі цієї дороги, яка відбувалася на страждання, знаємо про численні випадки, коли святий Власій він зцілював недужих і, власне, лікував їх. Тому це було дотичне до його професійної діяльності. Загалом пригадую собі випадок, який був у мене минулого року, коли брав участь в святій Месі в Римокатолицькому, в Римокатолицькому монастирі. І, власне, там монахи-капуцини, вони під час літургії згадували святого Власія, оскільки це був день його пам'яті тоді, так, у Римокатолицькій церкві. І вони зберегли досить такий цікавий звичай, адже, так як я вже зазначав, то святий Власій був покровителем недужих. Особливо це стосується тих, хто хворіє на різні хвороби у ділянці горла. І, відповідно, тому римокатолики, вони зберігають таку традицію благословення свічками ділянки горла ось у день пам'яті святого священномученика Власія. Тому в такий спосіб пам'ятаємо, що святий є особливим заступником в цих, в цих людських немочах і в цих людських потребах, тому можемо скеровувати до нього наші молитви до Господа Бога. Але все ж повернемося до прикладу його праведного життя, про те, що знаємо із свідчень, із різних побожних передань, те, що є записане у його життєвій святості, яку почитає церква.
І коли святого Власія привели на муки, то він був готовий постраждати за Христа, тому його мучили в різний спосіб, кидали в вогонь, але цей вогонь навіть не діткнувся його одежі. Знаємо також, що там стояла одна жінка, яка мала двох синів, які просили, щоб їх кинули в вогонь, і тоді мучитель наказав замкнути їх в в'язниці, де страждав святий Власій. Усіх інших жінок, які були з ним, лютий поганин наказав убити мечем, і так ряди святих мучениць поповнило ще сім вінців вічної слави. Далі були муки посеред озера, так, коли його туди кинули, і е, разом з ним кинулось до води ще шістдесят вісім воїнів. Всі вони пішли до одного на дно і загинули. А святий Власій, він вийшов на берег і став перед мучителем, і тоді сказав: «Покайся і віруй в Ісуса». Мучитель його наказав стяти мечем, а разом з ним іще двох хлопчиків, мати яких одна з тих сімох мучениць, вона випросила в Бога для них побідоносний вінець слави. Це було близько триста шістнадцятого року. Також знаємо, що на наших землях пам'ять святого Власія, вона в широкий спосіб згадується і пам'ятається нашим народом. Тому шануємо його приклад життя, черпаймо Божої благодаті за його заступництвом і посередництвом. Ну і будьмо святі. З Богом!